Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні в кадрі на трасі цікава автівка Логан. Логанів в мене було багато і на трасі їх було багато. Але от саме К чотири М шістнадцятиклапаний я ну, не показував. Не показував по різним причинам. Зазвичай ці автомобілі дуже швидко продавалися на місці в Рівному. Цей автомобіль, так склалося, сьогодні переїжджає до столиці. Я мав їхати іншим автомобілем, але виявилось, що вже немає де зробити страхівки, і я просто поїхав на Логані, тому що на ньому вона була. Логан, дев'ятий рік, семимісна версія, двигун К чотири М на шістнадцять клапанів, оберти на трасі. <clears throat> Значить, розповідати про оберти на трасі з цим двигуном майже немає, немає чого. Причина проста, коротка, короткі передачі, дуже передавальне число коробки тут коротке. В тому є такий один глобальний плюс, як для Логана, але в загальному, як на мене, є і глобальний мінус. Значить, давайте поговоримо про оберти на трасі. Логан, дев'ятий рік, версія сім місць, але це в принципі не має значення. Двигун шістнадцятиклапаний К чотири М без фазорегулятора. Зараз вам ми проїдемо зараз, тому що тут треба скинути швидкість. Проїдемо пост, де може стояти камера, і продовжимо набирати. Так, камери немає, давайте тоді прискорюватись. Ну, почнемо, в принципі, стандартно, три тисячі обертів. Яка буде швидкість на спідометрі? три тисячі. Друзі, дев'яносто шість приблизно маємо на трьох тисячах. дев'яносто шість. Мало, дуже мало, я згідний. Хотілося б, звичайно, при потенціалі, при тому, що двигун дуже потенційно потужний, як для такого автомобіля, автомобіль не важкий, легкий. Дуже хотілося б або довші передачі, або шосту передачу і набагато більший показник. Я вважаю, що потенціал цього двигуна спокійно сто двадцять. Чому я кажу, що в цьому всьому є якийсь один глобальний плюс? Давайте я скажу чому. По-перше, по місті цього автомобіля буде дуже адекватна витрата палива. По місту і, в принципі, як і на трасі, цей двигун є динамічний на підрив, він гарно обганяє, гарно роз'їжджається і, ну, тобто розганяється гарно, і ви можете ним динамічно вести себе на трасі. Але питання в іншому, чи ви витримаєте шум, який буде давати цей двигун і ця шумоізоляція Логана. Ну, тут питання відкрите, чи вам це потрібно. В бірюшах, напевно, зможете, а от е, довго їхати цим автомобілем не сто, а, наприклад, сто тридцять, ну, буде вам вкрай важко, тому що шум буде просто, як на мене, катастрофічний. При тому всьому, друзі, що в його меншого брата ка сім ем, який має всього-навсього вісім клапанів, який має всього-навсього шістдесят чотири кіловати, а цей двигун сімдесят сім кіловат має, повторюсь, ка чотири ем. При тому всьому, що ка сім ем має шістдесят чотири кіловати, оберти в нього три тисячі, це сто дванадцять, сто десять, залежно від розміру, розміру гуми, яка встановлена, десь приблизно так. І ка сім ем на трасі веде себе тихіше, ніж ка чотири ем. Вдумайтесь. Але в чому плюс? Плюс – це менша витрата по місту, набагато менша. Місто тут буде десь район до десяти літрів газу і до восьми літрів при такому лайтовому використанні бензину. Це дуже класний показник для такого великого універсалу. ка сім ем буде брати десь десятку бензину, можливо дев'ять з половиною. Ну, плюс-мінус півтора літри витрата в ка сім ем більша. Тут є такий ще один глобальний плюс. Якщо вам потрібно фаркоп і возити постійно за собою прицеп, то цей двигун через оці оберти може таскати за собою геть і півтори тони. Дуже легко тяне будь-який прицеп. Перевірено на практиці, в мене знайомий везе навіть і півтори тони. Півторатонний прицеп, тобто прицеп і тонну на прицепі, і цей автомобіль просто без проблем його волочить через отакі оберти. Але це не є добре на трасі. Тобто, якщо ви хочете взяти такий Логан на оберти на трасі, то ну, вони тут вас е, точно щасливі від того ви не будете. Але для важкої роботи, для їзди по місту, для, для праці в таксі, для таких речей набагато краще користуватися ка чотири ем. А давайте наберемо сто десять. Так, сто десять. Десь три чотириста п'ятдесят. сто двадцять. А динаміка просто звір. От після трьох триста будь-який ка чотири ем оживає і стає просто звіром. Так, маємо сто двадцять, сто двадцять три вісімсот, сто тридцять, сто тридцять. При ста тридцяти маємо чотири тисячі обертів. Ну, скажімо, при включеній акустиці і допрацьованій шумоізоляції ви так їхати зможете. Але, або, можливо, ви звикли до такого шуму в якихось «Жигулях». Ну, важко, дуже шумно. Як на мене, дуже шумно. сто сорок, давайте я спробую набрати сто сорок. Але динаміка, друзі, ну, неймовірна. сто сорок. чотири чотириста при сто сорок. Е, ну, їхати так на Логані некомфортно на цьому двигуні через шум. Але в загальному, в загальному він на такій швидкості дуже легко навіть набирає і, ну, їде він на такій швидкості. Мене це дивує, як він може так класно набирати. Е, ну, це прикольно. Прикольно, тому що набирає він дійсно дуже, дуже круто. Друзі, я сьогодні піймав якусь яму, і в мене щось почало тут в бардачку якась таке цвіркун якийсь завівся. Треба буде приїхати розібратись додому. Так, про це поговорили. Багато хто мене запитує, що придбати. Меган два, Opel Astra H, Logan, Ford Focus, C-Max, там, не знаю, ще щось вибирають люди. люди. Значить, друзі, під яку аудиторію Логан, як на мене, націлений? Логан націлений на аудиторію, я вам скажу, людей, які не мають великих доходів. Це одна аудиторія. Люди, які хочуть дуже дешево в утриманні автівку. А далі вона націлена на аудиторію людей, які щось вміють робити своїми руками і готові зробити своїми руками, мають на це час. Тому що тут все дуже просте, конструкція і ходової, і двигунів. В принципі, К сім М взагалі мега простий, К чотири М трішки складніший, але всі інструкції в інтернеті є. Розібратись можна без проблем. А далі, вона націлена на тих, хто хоче заробляти гроші на перевезеннях в таксі і, в принципі, на якихось доставках. Ця автівка буде привозити каси вам просто максимально багато. Тому що, якщо ми говоримо про автомобілі, будь-які інші автомобілі, ну, звичайно, Докер теж буде привозити на К сім М. Все, що стосується К сім М і от такої ходової, буде привозити вам гроші. Сандеро буде привозити. Найбільше грошей буде залишати в кишені саме цей автомобіль. І найшвидше зможуть ліквідовувати всі його несправності. Ходова дешева, недорога, в принципі, диски, колодки, там стійки, взагалі там стійки стаба, взагалі все дуже і дуже недороге в е, утриманні.
Тому хочу сказати, що в принципі Логан як автомобіль — це шедевр з точки зору економічності його утримання. Для таких людей, наприклад, в таксі ви зможете на ньому заробляти, я впевнений, найбільше він буде вам давати дохід, тому що він буде найменш вибагливим в, в утриманні, і ви зможете спокійно ним заробляти багато. В таксі, так, він не такий комфортний, так, з ним є маса моментів в плані того, що там його потрібно, можливо, набагато краще доглядати, і зараз про це ми теж поговоримо. От, але в загальному це автомобіль заточений для людей, у яких нема великого стабільного доходу. Для людей, які хочуть мати автомобіль, хочуть там працювати на господарстві в селі, десь якийсь вивезти товар на базар, десь якісь, не знаю, перевозити якісь там речі, ще щось. Ще один глобальний плюс цього автомобіля, що, друзі, в таксі на сьогоднішній день серед бюджетних автомобілів можна виділити тільки два автомобілі. Два, розумієте? Тобто в таксі ви можете взяти, а я вам скажу, що ви можете взяти в таксі. Ви можете взяти Логан на сім місць і Лоджі на сім місць. Чому я кажу тільки два? Тому що саме ці два автомобілі є повноцінно семимісними. Все решта повноцінних сім місць немає. Ніхто не погодиться вам їхати сорок-п'ятдесят кілометрів в Гранд Сценіку, в Турані, в Зефірі, в С чотири Пікассо, в п'ять тисяч вісім. А особливо люди мого розміру в такі автомобілі навіть не захочуть сідати. А тут оці жуки, Дачія, Рено, французи, вони зробили таку прикольну фішку, що там на третьому ряді найзручніше сидіти, щоб ви розуміли. Уявляєте, на третьому ряді сидінь в Логані найзручніше, тому що кут нахилу спинки дуже крутий, і там будеш спати просто як, як дитина. Будеш спати на третьому ряді. Саме тут теж є колізія, тому що, а що взяти семимісне в таксі? От візьміть, треба брати якогось буса, бус це дорого, це дизель, це купа проблем, це де його взяти взагалі живого і скільки це коштів. Тут ви берете, наприклад, цей Логан я продаю п'ять сімсот з дорогою в Києві. От візьміть щось в таксі за п'ять сімсот. Хай навіть з газом, з реєстрацією, з сервісом шість п'ятсот. Газ, реєстрація, сервіс, Т О, резини тут два комплекта, ходова тут адекватна. шість п'ятсот. Що можна взяти повноцінно семимісне в таксі за шість п'ятсот? А нічого ви не візьмете такого в таксі за такі гроші повноцінно семимісного. Так само для родини, в кого, наприклад, четверо діток, в кого п'ятеро діток. Ну от, будь ласка, посадіть дружину, посадіть сім'ю і Куди ви повноцінно семимісним автомобілем, яким точніше ви зможете далеко поїхати? Так, некомфортним Логаном, так, не дуже комфортним е- Лоджиком. Лоджик комфортніше, як Логан. До цього потім повернемось, коли я буду їхати Лоджиком на трасі. Але він дасть вам змогу. Багато хто скаже, там майже не залишається місця на багаж. Я частково з цим погоджусь, але мій знайомий знайшов ідеальний вихід з цієї ситуації. Таким Логаном він їздив в Болгарію. Дизельним. Один раз дизельним їздив в Болгарію семимісним, а один раз їздив бензиновим семимісним Логаном. Як він знайшов вихід з ситуації стосовно багажу? Для того, щоб не брати великі валізи, які займають багато місця, великий об'єм, що він зробив? Він взяв двадцять пакетів, в пакети розложив всі речі, і вони в багажник всі помістились. В пакети десь якісь речі поклались під ноги, десь назад під ноги, десь наперед під ноги. І всі речі для всіх сімьох пасажирів помістилися в пакетах. І він поїздив ним на море. І він каже, блін, ну я не уявляю, щоб в Зефірі хтось захотів проїхати в Болгарію на море. А на Логані можна було поїхати, і він це зробив. Тому, знаєте, є мінуси цього автомобіля стосовно корозії. Знаєте, глобальний, напевно, такий критичний мінус Логана – це те, що з Німеччини, з Швеції, з інших країн вони приїжджають дуже часто з корозією. Не всі автівки, але часто мають гнилі кузова. Друзі, на рахунок кузова Логана, якщо ви придбали от такий Логан, як цей, зі Швейцарії, з косметичними підкрасами, але там не було корозії, вони просто підфарбовані. Придбали ви такий Логан, просто гарно обробіть йому кузов. Що треба зробити? Пушечне сало, знаєте про таку штуку? Не знаєте, знайдіть в інтернеті. Звичайна олива, яка відпрацювала в дизельному двигуні. Тобто берете дизельну оливу, бажано таку, знаєте, з такого КАМАЗа, яка прогнала тридцять тисяч на дизельному двигуні. Берете цю оливу, варите її з пушечним салом і з кумом тихенько в гаражі через гарний пістолет задуваєте всі порожнини. Двері, пороги, всі порожнини направляючих лонжеронів, під капотом, акуратно, не поспішаючи, розібрали, замазали, промазали, обробили, все залили, дали на сонці йому постояти тиждень, він просмердівся, і цей Логан не згниє вам від слова майже ніколи. Номер кузова Гарненько він, зачистили його, обробили антикором, е, або кислотою протравили для того, щоб там не було корозії, або як навіть не хочете, просто, друзі, замажте там звичайним, самим простим солідолом і наверх просто наклейте малярний скотч. Для чого? Для того, щоб малярний скотч, ну, для того, щоб потім не замастити руки в солідол. І все, номер кузова збережеться. В, до речі, в лючку бензобака можете зробити цю саму процедуру. Відкручуєте, там є два чи три гвинти, від горловину відштовхуєте назад і просто берете спокійненько собі, без проблем, замазуєте там все солідольчиком, так обільненько замазуєте гарно солідольчиком, потім його акуратно серветочкою протираєте, щоб він не виступав вам в горловину бака, поверху теж легенько замазуєте, або можете помазати спочатку дизельним відпрацьованим, дизельною відпрацьованою оливою, тоді зверху промазати солідольчиком, там корозія припиниться. Якщо ви взяли гарний Логан, повірте, зберегти його можна, він буде їздити і в мене в селі, в коли ж, точніше, Логан, який колись був в користуванні мого брата, а зараз сестри, Логан не, зіг, не зогнив від слова абсолютно, тому що його гарно обробили спочатку, коли придбали. Десь ще колись в Литві. Уявіть собі, в Литві зберегли так Логан, на якому, який дві тисячі сьомого року і не має абсолютно жодної корозії. Тому, друзі, стосовно комфорту цього автомобіля, ну який тут комфорт? Сидіння тут для моєї спини, ну, незручні, мені важко в ньому їхати. Меншим людям буде трішки зручніше, подушки буде вистачати. В лауреат комплектації ми маємо дві фронтальних подушки і дві в сидіннях. Шість аербегів Логана не буває, і це мінус. Безпека в нього не дуже, кліренс в нього... Давайте про мінуси. Безпека не дуже, комфорт не дуже. Шумка на дизелі окей, на К сім М окей, на К чотири М на трасі шумно. Дзеркала зручні, стійки оці, вони тонкі, все зручно, дзеркала зручно, дружина ваша зможе ним керувати, возити діток в садочок, в школу, нема проблем. Тобто є е, користування ним легке, щеплення легке, е, щеплення дешеве, утримання дешеве, ніяких вам гідравлічних вижимних, тільки на дизелі, на бензинах гідравлічних вижимних немає. Тому, знаєте, е, тут є така штука, кліренс, знову ж таки, плюс, височезний, для села, для дачі, для важких умов. Там, до речі, вантажопідємність Логана, вона теж дуже висока. Логан спокійно можна загрузити шістсот кілограм чистого грузу і сісти двом пасажирам і кудись доїхати. Ну, мало який, я вам скажу, навіть пирожок-каблук дозволить вам це зробити. Тому Логан по вантажопідємності теж непоганий автомобіль. По місцю Логан, Лоджик – це два автомобілі, які мають неймовірно великий задній диван.
Позаду три дядьки, такі як я, з вагою дев'яносто кілограмів, з ростом метр вісімдесят, в зимових куртках, в Логані сядуть. Сядуть без проблем. Позаду два дядьки, таких як я, сядуть на тих два місця і поїдуть спокійно, будуть спати в тих місцях, як діти. Перевірено. Тому, знаєте, так є мінуси. Він може зігнити вам, якщо він, ви придбаєте в поганому стані або замазаний, там, підфарбований після корозії. Може бути ще щось, але при умові, якщо знайдете гарний, не гнилий Логан, повірте, ця автівка в таксі, в доставці, в перевезеннях по місту особливо буде доставляти максимальне, максимальні, приносити, привозити додому максимально зелених франклінів багато. І так в таксі можна заробляти непогано. В Києві це е, доказано неоднократно. Люди заробляють непогані гроші. При бажанні, якщо воно, звичайно, в тебе є. Витрата, траса сто кілометрів на годину, я так рухаюсь весь час, шість і три. Траса, ну, лояльна витрата, шумка тут ніяка. На К чотири М, на К сім М вона краща, треба зважати. Стосовно шумки на дизелі, вона теж краща, але тут не краща шумка, просто не чути двигун. В даному випадку тут сильно чути двигун. Вітер, до речі, на великій швидкості тут не чути, тут весь час чути тільки двигун. Якщо, в принципі, мати таку заморочку мульку, зняти стелю, прошумити двері, підлогу і стелю, я думаю, Логан і особливо моторний відсік, відсік двигуна зашумити круто. Я думаю, що Логан буде мати дуже непогану шумоізоляцію, тому що опір повітря тут невисокий. Він не шумить від вітру, він шумить від двигуна. Ну і просто він як консервна баночка така, тому він, в принципі, сам по собі являється шумним. От така моя розповідь, друзі, про Логан. Вважаю, для бізнесу, для таксі, для доставок найкраща автівка, яка є на ринку. Для людей, які не мають зараз змоги багато заробляти, для пенсіонерів, яких, яких є якась хоча б адекватна пенсія, тому що на пенсію в три тисячі гривень ви навіть курва на Логані їздити не зможете, навіть на мопеді важко, не то щоб вже на Логані. Тому, ну, для людей, які мають пенсію хоча б вісім-десять тисяч, Логан варіант непоганий. Можна кудись переїхатись, робити якусь роботу цим автомобілем. Тому, ну, от, е, така моя думка, що Логан це є досить непоганий варіант е, в таких е, людей, які не мають багато коштів. Кому потрібна семимісна автівка, знову ж таки, я вже наголошував неодноразово, у вас велика сім'я, багато діток, немає зараз коштів на щось дорожче, на бус, Блін, крутий вибір. І наступне відео обов'язково зніму, скільки місця на третьому ряді в Логана, тому що такого відео в інтернеті майже немає. Все, друзі. Ну що ж, з вами був, як завжди, Степан, YouTube канал Avto Razbor, оберти на трасі, Dacia Logan один і шість, двигун К чотири М шістнадцятиклапаний. Моя думка про цей автомобіль така. Деш-, дешева, бюджетна, не зовсім комфортна, не, не найкраща в світі <clears throat> автівка, але автівка, яка точно буде заробляти кошти. Так ви в ній намучитесь за цілий день. У вас може буде боліти спина, якщо у вас вона хвора, можливо, будуть затікати ноги, але коли ви прийдете додому або поїдете на С Т О і витратите на цей автомобіль не п'ятнадцять тисяч на обслуговування, а сім чи шість чи там вісім, то це буде гріти вам душу і ви будете знати, за що ви страждаєте, користуючись Логаном. Бабки він вміє заробляти точно. Це дуже крута комерційна автівка. Саме комерційна, тому що е, бабки вона вміє заробляти, я вже кажу неодноразово. А от стосовно комфорту для сім'ї, для тих людей, хто не має великі доходи, хто не має можливості утримувати е, якісь там турбодвигуни, не має можливості утримувати якісь там дизельні двигуни, боячись потрапити там. От е, говоримо про дизельний Логан, наприклад, чотири форси, так? От зробіть чотири форси, це мінімум триста баксів. Хай з розбірки форси по п'ятдесят, двісті баксів чотири форси, Т Н В Д ще сто п'ятдесят баксів з розбірки, е, турбокомпресор це ще двісті п'ятдесят баксів. Тобто, а тут, тут е, на К сім М капіталка п'ятсот. двісті п'ятдесят робота, двісті п'ятдесят запчастини. п'ятсот капіталка. Де таке є? Ніде такого немає. Всім добра, всім пока.